Доброго дня чи доброї ночі. Сьогодні поговоримо про те, як певні задачі можна використовувати обробку даних в Word. Мета сьогоднішніх дій такі, що є певні інституції, з якими укладені угоди, вони представлені певним списком. Все це можна копіювати, Ctrl-C, йти до Word. Ось на кожен тепер є посилання. Тепер ми використаємо декілька макросів, я вже їх відлагодив. F11. Це починаємо обробляти угоду. Нам потрібен текст. Взагалі нам хедер не потрібен, але ну, ладно, його приберемо потім. Так, запускаємо цей на макрос. Що він робить? Він робить таблицю, в якій якраз і складає і хедери, ті нам, які не потрібні, видалити рядки, пункти можна крапочки відмінити. Мову тут в цій колонці зробити українською. І щоб видно, щоб воно було таблицею, ми зробимо показувати межі. Тобто, фактично, в нас є перелік цих файлів, і деякі файли треба перейменувати. Перейменувавши ці папки, бо вони вже будуть якось окремо, конкретно відноситись, бо так по назві невідомо. То фактично це перший етап для того, щоб деякі посилання навіть зовсім прибрати, чи зробити з них інше. Тобто, фактично цей макрос взяв і розібрав все на І коли відреагується ця частина, то потім збираємось знову зібрати на все це в гіперпосилання. Тобто все це можна прибити. І тепер кажу той документ, з яким зараз вже працюю. Тобто я позбирав інформацію про кожен цей заклад. Додав ще декілька додаткових. І потім з'ясував, що тепер мені потрібно, тобто ми уявимо, що тут є якась інфа, цей стовпчик, тому не чіпаємо поки що. Але є ще додаткова інфа, в яку тепер навпаки треба зібрати гіперпосилання. Тобто другий макрос займається з тим, що створює гіперпосилання. Знову посунув. Ось він цілком помістився на сторінку. <clears throat> Запускаємо його. І в нас тепер є гіперпосилання вже знову зібрано. Якщо тут була б угода не 8, а 88 виправлена, то цей макрос би зібрав би на цю першу таблицю. Він з першою таблицею працює. І тепер тут угода 88 PDF йде посилання. Тобто воно нормально спрацьовує. Тобто третій макрос молодець. Другий, точніше, який збирає тепер. Той розбирав перший. Тепер третій, коли в мене готові, я зайшов на конкретні та повписував дати цих угод, щоб фактично можна було б ще б сортувати не тільки за назвою організації, а ще й за роком, ріком То фактично нам треба розібрати на цю дату на рік, місяць та на конкретний день. Тому третій макрос якраз дозволяє ще в шосту, сьому та восьму колонку записати відповідний рік, місяць та день, розібравши дату на певні формати по крапці. І таким чином в мене вже з'явились ще три колонки відповідних даних. І четвертий макрос, він присвячений тому, щоб ці гіперпосилання десь я відозмінюю, там копіюю назву, наприклад, Вену вставив, а він вставив, як ви бачите, з пробілом. І щоб цьому запобігти, я ще раз зроблю пробіл, Ctrl-Z, і то запускається четвертий макрос, який підсвічує гіперлінки. Там, де він не йшов, йшов, йшов і не дійшов до кінця, ну, тобто фактично не весь гіперлінк, ми можемо побачити, що це трапилось завдяки пробілу, що треба на цей пробіл прибити, бо гіперпосилання тоді може бути неповним. Тобто зараз воно веде на угоду 3, тому треба другий макрос тепер запустити для того, щоб зібрати. Це був перший, це другий, це другий, перший, третій, так, третій і четвертий. Другий макрос, щоб фактично зібрати. І дивимось. Тут front art, а тут Вену. На Вену PDF веде тепер, не на угоду. І тут тепер веде на Calmi PDF. Тут фактично тепер все правильно веде. Ось, власне, так можна обробляти на файлі. Відновлення. Що це за щітка?
Ще раз тоді робимо другий макрос. І тепер фактично на сайт можна спробувати залити на другу колонку, третю. Я їх буду виділяти тепер певними кольорами. Оцю колонку, оцю колонку, та, мабуть, або оцю, або оці. Ну, колір не контрастний, це просто показати, що саме тепер можна повернути назад. Відповідно, так, перевірю з приводу пробілів. Так. Всі гіперпосилання дійшли, тобто поки що я відсортував оцей стовпчик за алфавітом, тобто починається на Б. Робити це можна завдяки від А до Я, оцій кнопочці сортування. Треба лише сказати без рядка з головкою, щоб він це сортував. Можна відсортувати по даті, але не всюди є дати. Давайте відсортуємо по даті. По даті. Без рядка заголовка, бо тоді він першу строчку не сортує. І тепер маємо ось такий порядок. Починається з 19-го року, 17-й, 2019, та-та-та, та-та-та, і 23-й. Тобто тут якась переміжка. 2019 не може йти раніше, ніж 18-й. Тому зараз спробуємо відсортувати по цим трьом заголовкам. Я виділив їх стовпчиком. І тепер сортуємо за раз, 2, 3, 4, 5 шостим стовпцем, потім сьомим стовпцем і потім восьмим стовпцем.
Якийсь елемент не 2000. Там, де, виходить, він не зміг розпізнати, там цих стовпчиків і нема. Тому це вручну. Так. І тут вручну. Все інше, здається, заповнено. Ще раз виділяємо. Значок сортування за шостим, за сьомим, за восьмим. О, повітряна. Київ, тривога. А в Київській області ще нема тривоги. Окей. Знову щось не хоче. Спробуємо тоді за одним стовпчиком. Який елемент і чому? Давайте тимчасово зробимо 0, 0. Чому ж не... Так. Якщо 0. Ну, проте це можна зробити вручну. По більшості він вже це зробив. Лише цей стовпчик тепер на Вирізати і в цьому місці ставити. Цей він залишив. Видалити рядки. Тому що тут невідома дата, то і не сортується по даті. Таким чином, у нас 17, 20, 19, потім 21 рік, 23, 24. Так. Тут 2024 03 місяць. У всіх інших є. Так. Ну, ось, власне, і все. Тобто, фактично, 3, оці третя, четверта, п'ята колонки, або 2 плюс 3 колонок корисної інформації потім піде на сайт. Власне, ось і все. Дякую за увагу. Приємних вам обробок ваших даних, якщо у вас виникне подібна ситуація з гіперлінками.